Яким був найдивніший подарунок, який ви коли-небудь отримували? Не на день народження, а подарунок нареченій від друзів перед весіллям. Я отримала чорне мило у формі дуже великого члена та яєчок. Звісно ж, подарунок ліг десь високо на полицю до іншого мила. І ось десь через рік, я вже й забула про те, повертаюся додому з роботи та зазирнула до чоловіка, який приймав душ, щоб сказати йому, що я вдома. І що я бачу? Він голий, на нього тече вода, у нього в руках якийсь чорний член, і він дуже сильно тре його о себе. Я в шоці. З'ясувалося, що закінчилося мило, та він просто взяв це з полиці, куди дотягнувся. Це було дешеве мило і погано пінилось, тому його треба було терти дуже енергійно. Це було кілька років тому, але я й досі вибухаю спонтанним сміхом, коли думаю про це. Я думаю, це буде останній спогад, перш ніж мій мозок відключиться та помре. А який дивний подарунок отримували ви? Поділіться в коментарях. Більше відео на YouTube каналі ГУСЬ-ПАТРОН.